Чуєте, а може створимо групу і наберемо туди людей, щось по типу компанії?
О, до речі, Саша, ідея непогана, мені подобається. Та, Саш, ідея справді класна. Давайте створимо групу і знайдемо людей. Ой, а ви проходьте в квартиру, а то ми тут на порозі в підвал стоїмо. Ви проходьте, проходьте, а я поки що піду нам чай зроблю. А ви тоді проходьте в зал і створюйте групу для компанії.
Ок, давайте тоді я створю. Окей, треба буде ще людей знайти. Саша, ти просто глянь, який в них великий будинок. Лафна, я тобі більше скажу, це схоже більше як не на будинок, а на якийсь готель. Ну, в принципі, так. Ладно, ти тоді іди шукай людей в групу, а я піду створю групу і приєднаюся до тебе. Окей, зараз зайду гляну. Лафна, я вже створила групу, піду теж шукати людей. Шукаю людей в компанію, пише я.
Можна ми?
Окей, давайте ваші юзи добавлю в нашу телеграм-групу.
Ось наші юзи, зірочка, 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 зірочка.
Користувач Sandorix три U A додав в групу користувача Денчик три і і Єгорка двадцять двадцять п'ять. Користувач Sandorix додав учасника Just Lafna три. Ну і так, всім привіт, як більшість з вас вже знає, це наша телеграм-компанія, тому давайте, можливо, представимось. Я тільки за.
Окей.
Окей, давайте тоді я перша. Ну, я Саша і мені шістнадцять. Я Лафна і мені також шістнадцять.
Я Єгор і мені сімнадцять. Я Ден і мені вісімнадцять. Ден у нас тут самий старий, ха-ха. Чуєте, як вам ідея показати лиця? Ну, ось я, ну і як я вже вам сказав, мені вісімнадцять. Ось я, мені сімнадцять.
Ось я, мені шістнадцять. Ну, ось і я, мені теж шістнадцять. Ой, мені щойно робукси прийшли, я піду собі зроблю новий скін. Ну ось я зробила новий скін, як вам? Красуня тобі дуже личить.
Ну, норм. Красуня.
Ой, а мені хтось робукси прислав, це хтось з вас? Я б хотіла прислати, але, на жаль, це не я.
Ну, у мене нуль робуксів як було, так і є, того це не я.
Ахахаха, ну ти й бомжик.
Єгор?
Єгор.
Ну що вже у вас там знов сталося?
Це ти Саші робукси прислав.
Ну, може, і я.
Ну, ладно, так як в мене є робукси, я тоді піду новий скін собі зроблю. Що це за страшна атмосфера тишини в цьому чаті?
Ем, ну а що нам ще казати?
Ну, коротше, я тут, як вам мій скін? Сашка, це просто неймовірно.
Прикольно, топчик.
Чуєте, може підемо в Evade пограємо, а то якось скучно. Я тільки за, реально скучно якось стало. Саша, як тобі наша компанія? Ну, в цілому непогано, хлопці начебто нормальні.
А ви таки будете стояти і ржати з нас? Можливо, ви все-таки нам допоможете?
Ой, та знаєш, щось не дуже хочеться вам допомагати.
Ой, дякую тобі велике, що воскресив, бо ці дві макаки не хотіли нам допомагати.
Ахахах, судячи по всьому, у вас дуже весела компанія.
Ну, звичайно, в нашому зоопарку тобі навіть трошки сумно не буде, я тобі зуб даю.
Чуєте, може, ви вже нас воскресите нарешті, а то й будете тільки так дивитись.
No, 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 поваляєтесь трошки на підлозі, нічого з вами не станеться.
Ммм, Саша, з твоєю щедрістю я взагалі сумніваюся, що в тебе ще друзі будуть крім нас.
Давай без лишніх аргументів, окей? Так, слухайте сюди, на мою подругу не наїжджати, а то зараз тапком получите.
Жіноча солідарність. Ну що сказати, це класика.
Заздрите, то заздріть мовчки.
Ну нарешті я зміг слово сказати. Хотів запитати, можна до вас в компанію?
А ой, ну звичайно можна.
В нас запитати не забули.
Так, все, давайте вже йдемо в групу. Мені вже надоїло з вами тут сваритися. Ну, давайте, може, представимося для новенького, а то він зайшов і взагалі не знає, хто тут з ним спілкується.
Е, ну окей.
Я Лавна, мені шістнадцять. Я Саша, і мені також шістнадцять.
Я Єгор, мені сімнадцять. Я Ден і мені вісімнадцять. Ну, мене тут називають самим старим. Ну, а я Макс, мені сімнадцять. Чуєте, в мене батьки на тиждень поїхали по роботі, так що можемо влаштувати у мене ночівлю. Хата буде вільна тиждень.
Ой, знаєте, мені щось не по собі їхати до людей, яких я знаю три дні.
Ну, по твоїй геніальній думці, а ким ми маємо бути? Ну, не знаю, що ти там думаєш, але як мінімум можу сказати те, що ми не кусаємось.
Ну, дивіться, якщо всі поїдуть, то я теж поїду. А так стоп, з якого ви взагалі міста? Я навіть не знаю, де ви живете, ну, звісно, крім Лафни.
Ну, ми з Деном з Києва. Я теж.
Ми з Лафною теж з Києва.
Тоді завтра о чотирнадцятій нуль нуль буду вас чекати, адресу скину пізніше.